Це город. Що росте на городі? Назви. Назви одним словом. Овочі. Це фруктовий сад. Що росте в саду? Назви. Назви одним словом. Фрукти. Який врожай зібрали діти? Хлопчик одне, а дівчинка багато. Хлопчик багато, а дівчинка один. Хлопчик один, а дівчинка багато. Хлопчик одну, а дівчинка багато. Хлопчик багато, а дівчинка одну. Хлопчик одну, а дівчинка багато. Хлопчик одну, а дівчинка багато. Хлопчик один, а дівчинка багато.